Росія не полишає спроб е, позбавити нас спорту, позбавити нас нашого того, що нас відрізняє і єднає. В той же час вони продовжують намагатися під будь-яким приводом створити будь-які містки для того, щоб повернутися на міжнародні арени, для того, щоб таким чином виправдовувати свій злочин, створити ілюзію, що це є елементом норми, маніпулюючи тезою «спорт поза політикою», незважаючи на те, що війна, як ми завжди кажемо, це не політика, війна – це злочин. І повернути це задля того, щоб своєю присутністю виправдовувати свій злочин, який вони здійснюють в Україні. Я переконаний, що ми цього не дозволимо. Саме таким складом наші атлети, Національний олімпійський комітет, наші журналісти, безумовно, і міністерство, ми вже отримали на цьому тлі дуже багато перемог.
Я був у Німеччині, на, коли обирали президента Європейських олімпійських комітетів, переобрали е, грека Капралоса, е, теж переобрали. Там була зустріч, там були всі кандидати. Я спілкувався на той час зі всіма кандидатами, ну я розумію, що там наш друг Себастьян Кої, не потрібно було з ним спілкуватися стосовно допуску не допуску, тому що він до цього часу не допускає саме більшу федерацію легкої атлетики своїх атлетів. Спілкувався з нею, спілкувався з іспанцем, який мені теж запевнив, що він буде продовжувати е, політику Міжнародного олімпійського комітету. Спілкувався з нею особисто, вона теж, у мене було тільки основне питання, щоб воно не змінило. Якщо вони вже їх допустили під нейтральним, то хоча б це не змінювати. Ну, вона теж пообіцяла, що вона цю лінію змінювати не буде.
Їх кілька сотень, цих росіян, які підтримують війну саме з зимових видів спорту, і про них всіх є інформація. Якщо хтось із них буде допущений до олімпійських кваліфікацій або Олімпійських ігор, то ми, звичайно, що зробимо все, щоб ці особи, які тут згадані, не були допущені до Олімпійських ігор, і також їхні колеги.
Я хочу ініціювати також від нас, наших олімпійців, від нас лист звернення президенту Міжнародного олімпійського комітету. Ми, українські спортсмени, звертаємось до вас з проханням продовжити відстоювати олімпійські цінності та сприяти недопуску до змагань спортсменів, які представляють державу-агресора.
Кожного дня ми повинні кожного місяця показувати цю історію, яку ми сьогодні бачимо, що країна-терорист вбиває, руйнує і не дає розвиватися українському спорту. Я впевнений, що ми покажемо ще більше фактів, що атлети країни-терориста підтримують війну.
Кожному спортсмену я рекомендую володіти гарно англійською мовою, щоб доносити до міжнародних ЗМІ і розказувати, чому саме цей спортсмен він нейтральний, чому ми не можемо е, потиснути руку росіянам або навіть стояти з ними на нагородженні.